Шановні рідні, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України просимо прийняти цей прапор як символ України, який був вірний до кінця. Ваш чоловік, ваш батько Павло Вікторович. Прийміть, будь ласка. Військового, який захищав батьківщину, віддав своє життя за Україну. Реука Павло Вікторович. Приносимо співчуття родині Наталії Володимирівни. Царство Небесне, світла пам'ять.
Егейське море, схвильоване бурі напасти.
Вшануємо пам'ять загиблого нашого побратима Павла Вікторовича хвилиною мовчання і колінопреклонінням. Головні убори зняти, на коліна ставай.